Ось, друзі, хочу вам похвастатися, що нам понавозили наші дівчоночки з Нововолинська. Дивіться, скільки печива, скільки закруточок привезли, скільки всього понапікали.
Та взагалі молодці.
Які молодці дівчатка, дивіться. Просто супер. І ще купили отаких конфеток хлопчикам нашим. Молодці, дівчата, молодці. Дай вам Боже здоров'ячка, що ви такі у нас умнічки, помощники. Молодці. Що, що можна сказати?
Нічого.
Люди стараються, люди вкладають.
Да. По першому зову.
Да.
Стоїть тільки подзвонити і все. І дівчата пішли працювати.
Молодці. Дякуємо, дівчатка, вам. Наталка Марценюк і вся її команда.
Да.
Дякуємо вам щиро, дівчатка, за вашу допомогу. Ця допомога неоціненна взагалі. Молодці.